Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої хлопчики і дівчатка! У нас сьогодні перший день нового тижня. І ми починаємо з вами розмову про взуття. Діти, ви знаєте, зараз у мене в гостях Петрик і Наталочка. І вони сварилися між собою. Сварились і переплутали своє взуття. Наталочка одягнула взуття Петрика, а у Петрика не налазить на Наталочкине взуття. А Наталочка вимагає, що їй подобається іще другий черевичок Петрика. Діти, а чи можливо це так, щоб дівчинка одягала інші черевички? Як ви вважаєте? Не гарно? Ні. А давайте Наталочці та Петрику розкажемо, яке є взуття і хто повинен яке взуття взувати. Так, Петрику, подивись, будь ласка, ось які чобітки є для хлопчиків. Ще можуть бути ось такі чобітки. А це чобітки більше всього для дівчинки. Вони які гарні, рожеві такі. І ти, Наталочко, знай, що такі чобітки одягають хлопчики, взувають хлопчики, а такі чобітки взувають дівчатка. А тепер давайте ще розглянемо інше взуття. Наталочка і Петрик, зверніть увагу, що в нас, крім чобітків, та є ще і туфлі. Дивіться, які гарненькі туфлі, можливо, одягать хлопчику Петрику. Дивись, ось такі можна тобі одягати, або ось такі туфлі. Це для хлопчиків. А це ось для дівчаток, дивіться, які гарненькі. А такі навіть можна одягати на свято. Наталочко, ти можеш одягати ось такі туфельки, а у Петрика свої є. Петрику, поглянь, будь ласка, влітку ти можеш одягати ось такі сандалії, які назначені для хлопчиків. А це босоніжки, які зазвичай одягають дівчатка. Тому нашій Наталочці ми запропонуємо ось влітку такі босоніжки.
Наталочко і Петрику, і всі наші хлопчики і дівчатка знають, і ви щоб знали, що є ще спортивне взуття, це кросівки. Можуть їх одягати і хлопчики, і дівчатка. А це гумові чоботи. Їх теж можуть одягати і хлопчики, і дівчатка. А коли їх діти одягають, гумові чоботи? Так, дітки знають, коли пройшов великий дощ і на вулиці багато калюж, і краще всього взувати гумові чоботи, щоб не промочить свої ніжки. Дітки, а підкажіть Наталочці і Петрику, що це у нас, яке це в нас взуття? Так, це в нас домашнє взуття. А цікаво називається. Це капці. Давайте, діти, всі разом скажемо. Це капці. Таке взуття одягають вдома, зручне, м'якеньке і необхідне для того, щоб ніжки теж були, особливо взимку, в теплі вдома. Дітки, ви знаєте, Петрик і Наталочка вже помирилися. Вони одягнули, взули свої черевички такі, як треба. Петрик взув свій черевичок, а Наталочка свій. Вони зрозуміли, яке є взуття, помирилися, і тепер вони свої черевички будуть тримати в порядку. Діти, а ви свої речі одягаєте, своє взуття взуваєте. Я впевнена, що ви вже дорослі в мене, дітки, і знаєте, як це робити. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі, діти. До побачення!